Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Збори позаду, попереду київське «Динамо». З яким багажем Верес готується до першого туру УПЛ. Рев двигунів. Рівненський мототрек прийняв четвертий етап чемпіонату України зі спідвею. Підготовка триває. Сарненський «Маяк» та футбольний клуб «Костопіль» готуються до чемпіонату України серед аматорів. Збори позаду, розпочалася підготовка до київського «Динамо». Рівненський «Верес» двома матчами проти львівського «Руха» завершив передсезонну підготовку. За час зборів рівняни провели 9 спарингів, де здобули 7 перемог та двічі поступилися. Різниця забитих пропущених 16-10. Найбільші перемоги проти Поділля 4-1 та Ниви 3-0, а найбільша поразка проти Оболоні 0-3. Найкращим бомбардиром на зборах став Денис Ндуква, який забив 3 голи. Ще у двох гравців по 2 забитих. Це у Дахновського, який перебрався у Буковину, а також гравця із Вереса Ю-19 Владислава Сайчишина, який оформив дубль у матчі проти Колоса 2. Решта забили по одному голу. Серед авторів – Годя, Кучеров, Вовченко, Бойко, Шарай, Матківський та Уоллі. Ще один гол було забито гравцем на перегляді, а також один м'яч у ворота суперника влетів після автоголу. Варто зауважити, що під час зборів велика група футболістів із Вереса Ю-19 мала можливість проявити себе. Серед тих, хто залучався до матчів – Яхонтов, Матківський, Данніков, Сайчишин та Видрич. Також активну ігрову практику отримували вчорашні випускники молодіжки – Стефанюк, Годя та Баран. Ну і наостанок про тих, хто прийшов та пішов із Вереса цього літа. Список чималий. Розташування народної команди покинули Микола Гайдучик, Віталій Дахновський, Руслан Степанюк, Богдан Когут, Євген Шевченко, Василь Гакман, Роман Ковалюк, Орест Лепський, а також завершилася оренда, яку не продовжили із Луаном та Венделом. Це мінус 10. На їхнє місце прийшли інші. Серед новачків – Стамуліс, Бойко, Горох, Уоллі, Стень, Пушкуца, Ціпот та орендований нападник Ндукве. Це 8 футболістів. Разом із тим, трансферна кампанія ще не завершена.
Конкретизувати не буду позицію, але скажу, що так, наша трансферна кампанія ще не закрита. Ми ще залишаємось в грі, так скажемо. І хочемо ще підсилення. Можливо, одна, можливо, дві позиції.
Відкриватиме сезон народний клуб матчем проти чемпіонів України київського «Динамо». Гра відбудеться у Рівному у суботу, 2 серпня, і розпочнеться о 15:30. Далі матч на виїзді проти дебютанта УПЛ СК Полтава, а у третьому турі гра проти донецького «Шахтаря» на домашньому «Авангарді». Доволі непростий початок для хлопців Олега Шандрука, але буде нагода оцінити все те, що напрацьовували під час зборів.
Завершилися літні тренувальні збори й у юнацької команди Рівненського Вереса. Хлопці Станіслава Опілкова провели 8 спарингів, у 4 з яких святкували перемогу, у 3 поступилися і один зіграли в нічию. Зокрема, програли одноліткам із епіцентру Ю-19 5-6 та Руху Ю-19 1-2, а також аматорській команді із Волинської області «Тростянець» 1-2. Виграли у дубля Тернопільської Ниви 3-1 та аматорських «Славія» із Боратина 5-0 та двічі Сарненського «Маяка» 1-0 та 3-1. Нічию розписали із представником чемпіонату Рівненської області ФК «Костопіль». Той матч завершився із рахунком 4-4. Різниця забитих пропущених 23-16. Чимало гравців, які були у команді в минулому сезоні, колектив покинули. Як говорив старший тренер, команда оновилася на 75%. Щодо спарингів, то ми практично жодного матчу не зіграли тим складом, який собі плануємо під перший тур, тому що частина хлопців з основного складу залучені зараз у складі першої команди. Ми за них раді, хай проявляють себе. Їм це піде на користь і на користь команді Ю-19 загалом. Якщо говорити конкретніше, у нас були непоганих дві гри з «Маяком». Мені сподобалася якість футболу, як ми працювали на м'ячі, без м'яча, як ми пресингували. І з Тростянцем ми грали з Василя Сачка командою, помітний його почерк, така бойова команда, де нашим хлопцям було нелегко. Але ми залишилися задоволені якістю гри, сказав старший тренер РНК «Верес Ю-19 Станіслав Упілков для клубної прес-служби Рівненського «Вереса». Новий сезон юнаки Вереса розпочнуть на день раніше головної команди. Їхня гра пройде у п'ятницю, 1 серпня. Початок заплановано на 13:00. Гратимуть на навчально-тренувальній базі Вереса на вулиці Захисників Маріуполя у Рівному. Рев двигунів. У Рівному пройшли перші у цьому році змагання зі спідвею. Близько 20 учасників приїхали на четвертий етап чемпіонату України в особистому заліку. Були й гості з Латвії. Хто переміг та якою видалася гонка? Дивіться у матеріалі Вікторії Якимець.
Останні приготування перед важливим заїздом. Спортсмени перевіряють мотоцикли, готуються виїхати на доріжку. Попереду гонка за перемогу четвертого етапу відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. Максим Середа – один із учасників. Хлопець приїхав із Костополя. Виступатиме у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 сантиметрів кубічних серед юніорів. В останні хвилини перед змаганнями Максим спокійний та каже, ні краплі не хвилюється.
Настрій позитивний, очікую на боротьбу. На боротьбу розраховую.
Жодних тренувань не було?
Жодних тренувань. Тільки одне змагання в Червонограді було. Місяць тому.
Підготовка закінчилася. Спідвеїсти готові розпочинати боротьбу. Виходять на старт.
Перші заїзди відбулися. Учасники розпочали жваво та з жагою до перемоги. Значну перевагу у першому заїзді отримали гонщики Андрій Карпов у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних серед дорослих, а у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 см кубічних Макар Левішин.
Перший заїзд я переміг. Конкуренція є, хороші спортсмени, та й, ну, не сказати, що легко, це такий спорт, що тяжко.
Я приїхав робити свою роботу, яку люблю. Ні? Це все обично, ні? Дякую цей Марченку, що Ігору, бо це мій товариш, що проводить такі змагання. Можна на Україні як то, розвивати той вид спорту, малі підтягуються.
Були й ті, які показали хороший результат, але з технічних причин не змогли здобути перемогу. Серед них рівненський спідвеїст Владислав Ігнатієв.
Вроді би нормально. Ну, впав, типа, закрив ручку газу і впав. І знесло в борт.
Заїзд за заїздом гонка тривала далі. Вболівальники були у захваті від змагань. Їх зібралося чимало. Кожен прийшов підтримати фаворита.
Свого, можна сказати, найкращого мого Артема Кузнєцова. Не пропускаємо. Зараз, тим паче, як в мене вже є знайомий, який цим займається дуже, то ми кожне змагання ми відвідуємо.
Я взагалі початківець, перший раз прийшов. Я от з хлопчиками прийшов, дітей привів. Цікаво подивитися.
Їм теж цікаво.
Мабуть, вам цікаво?
Я не тільки вболівальниця, я бабуся двох спортсменів. Дуже все чудово. Дуже дякую організаторам, які організували це, ну, як вам правильно сказати, <laughs> наше свято в місті Рівному. Ну і коментатор у мене чоловік теж. Ми дуже давно боліємо за це, і ми фанати спідвею мотокросу.
Загалом у гонці брали участь 19 спортсменів. Серед них двоє представляли латвійську команду «Локомотив».
250 сантиметрів кубічних – це 6 спортсменів, також українські, як і наші, так і з міста Шептицького, з Рівного і Шептицького. І 500 кубічних сантиметрів дорослі юнаки з України, з Рівного, Шептицького і з Латвії.
Олександр Дікал розповідає, підготовка до цих змагань не минулася без труднощів, особливо насторожували погодні умови.
Перешкоди були, це погодні умови, дуже багата кількість, дуже велика кількість опадів впала за останні дні. Ми сушили, як могли, доріжку, готовили, рівняли її, як змогли, так. Ну, тобто перешкоди були суттєві в цьому плані, але, ну, надіюсь, нас вийшло впоратись з цим.
Попри усі перестороги, змагання таки пройшли, як і планували. Чемпіонат завершився. Переможців визначено. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна 500 см кубічних перше місце посів спідвеїст латвійського локомотиву Олег Михайлов. Серед юніорів у тій ж категорії Нікіта Каулінч, теж представник локомотиву. Макару Левішину таки вдалося гідно показати себе у наступних заїздах та посісти перше місце у класі мотоциклів з об'ємом двигуна 250 см кубічних і в класі мотоциклів з об'ємом двигуна 140 см Кубічних перемогу здобув Євген Сердюк.
У селі Верхівськ, що біля Рівного, відбувся Кубок Федерації мотоциклетного спорту України Рівненського обласного осередку з мотокросу. Приїхали понад 60 спортсменів з різних областей нашої держави. Стартували від наймолодших до найстарших. Участь брали як чоловіки, так і жінки. У Верхівську спеціально під змагання облаштували трасу, яка не поступається європейським.
Тут зібрались спортсмени, я принаймні бачу там 6-7 областей. Це і Київська область, і Житомирщина, і Львівська, і Закарпаття долучились, Полтава теж доїхала. Тому тут як і від наймолодших діток з 5 років приїхали дітки повиступати, а також і найдосвідченіші вже ветерани цього спорту, заслужені люди, яким вже біля 60 років.
Спорт на самом деле дуже страшно важкий. Ти получаєш задоволення чисто від гонок. Від тренувань ти взагалі не получаєш задоволення, бо то можна вмерти, то ужас як важко. А от гонки це кайф. Оця вся атмосфера. Змагатися ще з іншими суперниками, ну, взагалі супер.
Готуються до всеукраїнського сезону. Сарненський «Маяк» провів уже третій літній товариський спаринг. Команда Олександра Жданюка на виїзді зіграла проти чемпіонів Волинської області ФК «Тростянець». Матч був багатим на гольові моменти. Уже на 12-й хвилині Юрій Бамболя із «Маяка» заробив пенальті, який спокійно реалізував Сергій Тимошицький. Втім, уже через 5 хвилин гості пропустили. Простріл з лівого флангу завершився голом. Відзначився Максим Переходько. Всередині тайму Максим виступив у ролі асистента, викотивши під удар Роману Никитюку. Останній встиг раніше за оборонців «Маяка» 2-1. Проте крапку у таймі і, як виявилося у грі, поставив «Маяк». Ілью Шевченка збили біля штрафного майданчика. Виконувати взявся Микола Коляда, але поцілив у поперечину. На щастя для сарненчан, першим на добиванні був Юрій Шуляк, який зрівняв рахунок на останній хвилині тайму 2-2. У другому таймі голів забито не було. Нагадаємо, попередні два спаринги «Маяк» провів із молодіжкою Вереса, де двічі поступився 0-1 та 1-3. Також до чемпіонату України серед аматорів готується ще один представник Рівненщини ФК «Костопіль». У неділю команда вдома приймала представника чемпіонату Рівненської області ФК «Сокіл Рівне». Колектив Дмитра Улянчука святкував перемогу 4-2. Раніше команда також зіграла в нічию із молодіжкою Вереса 4-4 та поступилася представнику вищої ліги Рівненського району Новожукову 1-2. Щодо згаданого Новожукова, то команда у неділю вдруге здолала Оржівський «Арсенал» та вийшла у фінал Кубка Рівненського району. Вдома колектив Романа Левчука переміг 3-0, а на виїзді 2-0. Зокрема, у виїзному рахунок був відкрито завдяки автоголу оржівців, а другий гол всередині першого тайму прямим ударом зі штрафного забив Вадим Ящук. Відтак 5-0 за сумою двох матчів і Новожуків у фіналі.
З ким там гратимуть новожуківці, ще не зрозуміло. Наразі у півфінал вийшов Кунів Вельбівно, а от пара Корнен-Шпанів розбирається у кабінетах. Як відомо, Корнен програв 2-4, але подав протест у КДК, адже за Шпанів грав футболіст, якого вилучили в 1/8. КДК присудив технічну поразку Шпанову, але команда подала апеляцію. В ситуації досі розбираються. Рівненська футзальна команда «Кардинал» провела перший матч літніх зборів. Колектив під керівництвом Павла Дармовіса зіграв проти луцького «Любарта». Матч відбувся у Рівному і завершився в нічию 1-1. За рівнян відзначився Микита Козлюк. Також за кардиналівців грав Владислав Бондаровський із «Авеметал». Він наразі у команди на перегляді. З інших футзальних новин, то маємо відразу двох вихованців рівненського футзалу у таборі чемпіона України київського «Хіта». Прес-служба столичної команди повідомила, що до них приєднався універсал Максим Малиновський, який минулий сезон грав за «Аврору», та голкіпер збірної України Ю-19 Владислав Швець. Також табір «Хіта» покинув Володимир Плюта. Футзаліст довго без команди не був, а приєднався до хмельницького «Сокола». Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!